Доброго дня усім! Сьогодні вам хочу розповісти про термостатичні елементи, які керують водонагрівачем. Даного типу термостат, він встановлюється на більшість водонагрівачів із мокрим теном. Розкажу вам, чому саме вирішив розповісти про даного типу елемент. Звернувся клієнт, він переходив із опалювального сезону на бойлеру комбінованому від твердопаливного котла, де гріється сам по собі водонагрівач через теплообмінник, на електричну частину. І бойлер не вмикається. Не вмикається чому? Технічні характеристики даного термостату йдуть від 5 до 75 градусів. Тобто його максимальний температурний режим йде 75 градусів, при якому він відключається. Якщо буде температурний режим більше 75 градусів, він виходить на перегрів. Клієнт користувався бойлером комбінованим через теплообмінник, нагрів, робоча температура твердопаливного котла 80 градусів. Ну і відповідно 80 градусів через теплообмінник гналося на нагрів водонагрівача. І даний термостат вийшов на перегрів. Електрична частина в цьому випадку він не включиться. Це є захист водонагрівача. Він не може ввімкнутися вам, якщо температурний режим водонагрівача буде йти нижче 5 градусів, тому що він бачить режим замерзання, і він не ввімкнеться тоді, коли температурний режим водонагрівача був більше 75 градусів. Тут спрацьовує перегрів. Це захист водонагрівача. Як зняти перегрів? Ось тут є кнопка зняття перегріву, яку потрібно натиснути, і водонагрівач потім знову буде вам працювати. В кожному терморегуляторі ця кнопка може знаходитися в інших місцях. Вона може бути червона, біла, коричнева, чорна. Може бути кругла, може бути прямокутна, але вона буде така маленька і не дуже помітна. Ось інший терморегулятор, де кнопка перегріву знаходиться ось тут, де потрібно зняти рычажок. Ну, тут він білого кольору. Потрібно зняти рычажок, і тоді лише ви побачите кнопку перегріву. Її потрібно натиснути, і тоді водонагрівач буде вам далі працювати. Якщо сам по собі терморегулятор не запускає, можливо, він вийшов з ладу. Як його перевірити? Якщо ви крутите його і чуєте характерні звуки, щелчок, ну, більшість того, що він є, працює. Потрібно провіряти тен.
Якщо ви знаєте, що таке тестер, вмієте ним користуватися, це все дуже просто прозвонюється і можна закрити питання, що саме не працює, і придбати дану позицію, яка не є, не працює. Якщо ви цього не знаєте, ліпше вам туди не лізти і викликати майстра, і він вам то все зробить. Якщо вам було цікаво, якщо вам було це корисно, всім дякую за увагу і всім гарного дня.